Площа біля Франківського драмтеатру заповнена людьми. Сотні переселенців прийшли сюди, щоб отримати необхідні продукти харчування. Волонтери роздають пакунки з їжею, а ще пригощають людей цукерками. Вже не вперше тут отримує продукти і пан Ігор. Він з Краматорська. У Івано-Франківську чоловік мешкає півроку і найближчим часом до свого рідного міста повертатись не збирається. Каже, завдяки цій допомозі він має можливість платити за житло.
Але все це з'їдається. Те, що не з'їдається, посилаємо, синові в армію посилали. От як давали рису 7,5 кілограм, посилали в армію сину. Макарони, рис, так що ділимось.
Fight for Freedom – це доброчинна організація, яка привозить гуманітарну допомогу для переселенців з Румунії. Щотижня продукти отримують 3 тисячі людей.
Всі 3000 роздаються, жоден продуктовий набір не залишається. Якщо допомогу не отримали внутрішньо переміщені люди, то її віддають місцевим. У продуктовий набір входить рис, макарони, м'ясні та овочеві консерви і солодощі.
Однак, наголошують доброчинці, частіше цих продуктів недостатньо, тож обсяги допомоги хочуть збільшити. А ще планують встановити палатки, щоб взимку пригощати людей гарячими напоями. Окрім Івано-Франківська, волонтери організації також допомагають у Чернівцях, Кам'янець-Подільську, Одесі та Львові. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».